Шановні українці, дорогі друзі, я вибачаю за свою українську, сподіваюсь, що з часом вона стане краще, але не маю того часу, щоб притворити її на солов'їну. Я сподіваюся, що ви зрозумієте все, що я скажу. Таке ж я вибачаюсь за те, що я змушений показати вам наступне відео, щоб ми всі зрозуміли, що русский світ, русский мир просачується в вільну Європу, в тому числі з України. Дивимось відео.
Добрый день всем. Я просто в шоке. Закрыть консульские услуги. То есть, значит, мой ребенок, который уехал до 18 лет от войны, которому наша держава дала, блядь, 50 евро пенсии, а государство Латвия дала больше, чем за всю жизнь Украина, должен ехать в Украину защищать ее с третьей группой инвалидности по слуху. Вы чё, блядь, там белены объелись? Вы серьезно? Да, это вы так хотите, чтобы народ вернулся отстраивать? Да хрен кто туда поедет, в эту Украину. Просто никто не поедет. Выбросим паспорт, сделаем латвийский, все.
Це сором. Це сором не тільки для українців, це сором і для моєї країни. Ібо ця жінка, сидячи під цими двома прапорами України та Латвії, спілкуясь московською мовою, висловлюють свою особисту ненависть до України, до українців. І це сором за те, що моя країна прихистила її, забезпечила її безпеку, дала їй заробляти гроші, але или отримувати дармові гроші. І отак, сидячи в безпеці, транслювати цю ненависть до України, до українців. Я сподіваюся, що ця жінка не має нічого спільного з українцями, зі справжніми українцями. Ця жінка має бути із ДНР, із ЛНР, або це ждун, який ждав русский мир, щоб тот прийшов і защитил ее русскую душу. І це мавпи, це покидьки дуже швидко знаходять спільну мову з латвійською йобаною руснею. Вони розмовляють російською, вони теж ненавидять Латвію. І те есть русский світ, те есть йобана русня. І то, що вона так намагається висловити свою недовольство до подписанного указу о мобилизации в Україні. Конечно, можна розповісти, що її турбує судьба її сина, що він має опинитись на нулі, загинуть, як і гинуть другі українські сини да доньки. Але вона висловлює ненависть до України. Вона шукає різні поводи, щоб не любити свою країну. Я сподіваюся, що війна для цієї жінки, да і для тисяч українців, які були ждуни і які являються частью того русского світу, для них війна — це був щасливий лотерейний білет. Вони опинились в Європі. Вони использовали свою державу як інструмент, щоб опинитись в комфорті. Їх ніщо не турбує, окремо свого особистого комфорту. І я закликаю латвійське суспільство, щоб воно не розглядувало цю жінку як українку. Це не є українка.
Або ми всі видим кожний день, кожний тиждень, як справжні українці виборюють своє право на існування. І ми повинні підтримувати українців як в Україні, так і в Латвії. Я вибачаю за свою излишню емоційність, але ця мавпа під прапорами наших країн — це що-то лишнє. Це що-то лишнє. Це як російський прапор під нашими прапорами. Це що-то з другої планети. Говнопланети. Дякую всім українцям за те, що поважаєте нашу країну. І сподіваємось, що наша країна делает все можливе, щоб ви чули, ощущали себе як дома. Дякую. Слава Україні! Dievs svētī Latviju!